Товариство, добрий день. Сьогодні ми під'єднуємо DJI Goggles 3 до DJI O3 Air Unit. Покроково дивимося, що будемо робити. Перше, включаємо апаратуру керування. Це для того, щоб вона законектилася з дроном. З дроном ви її повинні законектити ще до цього, щоб він нікуди не погнав. Далі ми вмикаємо наш дрон. Нам ще треба буде пінцет. Так, закріпимо на всяк випадок. Чик. Вмикаємо окуляри. Один і затиснули. Окуляри увімкнулись. В окулярах у нас зараз нічого немає. Ніякої картинки немає. Зараз нам треба на декілька секунд затиснути окуляри до звука. Звук пішов від окулярів. І тепер нам треба знайти. У нас, от бачите, червоним світиться. Тут у нас є кнопка. Туди пінцетом треба підлізти. Ось. Ви бачите, сіренька така. І натиснути два рази. І воно починає. Хоп! Поморгало. Зараз я перевіряю, чи у нас. Так, у нас все видно, а нічого не видно. Бачите? Тепер видно стіну <laughs> в них. Все так просто, все під'єдналося. У нас апаратура. Ми теж під'єдналися, я bind фразу там прописав. Хоп, все працює. Видно, можна літати. На цьому у мене все. Я погнав.